Друзі, знімаю короткий відеоогляд сьогодні без оператора, тому буду показувати все детально та ретельно самостійно. Е, B M W X п'ять E п'ятдесят три, жива легенда. Насправді, тільки так я би її охарактеризував. Друзі, з цієї машини взагалі почалося е, легендарний рух серії X п'ять в B M W. Ця машина набула популярності і досі E п'ятдесят три. Е, колись він випереджував час, сьогодні він актуальний. Він актуальний в першу чергу, друзі, простотою та надійністю. Це машина, з якою можна жити, і вона не забере з вашої сім'ї всі гроші. Друзі, красивий, естетичний, не знаю, доглянутий колір, е, сірий. Мені подобається він надзвичайно. Він справді ефектний, машина дивиться на ньому практично. Машина чистенька завжди, акуратна та доглянута. Е, друзі, перший огляд у нас вже був. Бачите, чоловік на ровері, питався вже, скільки коштує. Е, щодо ціни, розповім її і вам я. Е, вісім тисяч вісімсот доларів ми оцінюємо це авто. Нагадаю, дві тисячі другий рік, три і нуль дизель. Навмисно, не поспішаючи, проходжу кузов, щоб ви бачили, що все акуратно, все гарно. Друзі, зимова резина, дев'ятнадцять диски, акуратні, гарні, без якихось царапин серйозних, без пошкоджень. Оригінальна оптика їхня, е, знову ж таки, в нормальному збереженому стані. Світить вона досить добре та досить практично. Друзі, розхід. Ви будете чути сто раз, як вам розказують, що величезні, а, позашляховики, Kia і тому подібне споживають по п'ять-шість літрів в місті. Друзі, брехня. Ця машина споживає десять-одинадцять літрів дизеля в міських умовах. Друзі, але на трасі їй немає рівних. Вона споживає сім, їзда динамічна, їзда зручна, їзда практична. Друзі, тут по машині зроблено все. Вам не треба вкладати якихось коштів величезних. Замінити масла, фільтра однозначно, ходова тут зроблена, збита. Запрошую вас оглянути салон. В принципі, тут є декілька візуальних таких моментів. Друзі, сіренький салон, акуратний, гарний, красивий, збережений теж. Немає тут якихось серйозних недоліків, безумовно, роки йдуть, машина однозначно експлуатується, попри те, ця машина конкретно доглянута. Таке от у нас кермо, ось так виглядає щиток приборів. В принципі, дійсно те, що називається добротне та о, красиве авто. Друзі, задній ряд. На задньому ряді чітко можу вам сказати, що зручно їздити втрьох. Дійсно, машина велика, машина об'ємна, попри те, що ззовні так не виглядає. Друзі, коротенько підсумую, дві тисячі другий рік, Е п'ятдесят три, е, в акуратному сірому кольорі, е, три і нуль дизель, автоматична коробка передач і ціна, друзі, вісім тисяч вісімсот доларів. Можливий обмін, можливий продаж з вашим торгом, тому якщо вам цікаво, це авто вже доступно та вже продається.